Усім-всім-всім привіт! Ви на каналі StrilkaS, і сьогодні я буду будувати кімнати в одному кольорі, який обере рандомайзер. Ось така ідея в мене виникла. Мені здається, це буде цікаво, тобто в мене буде одна кімната повністю одного кольору. Меблі, стіни, підлога, декор, усе. Ось такий домик ми маємо. Ось так він виглядає всередині. Це перша частина мого відео, оскільки якщо я почну перебудовувати абсолютно всі кімнати, це відео буде дуже затягнутим і довгим, тому я вирішила розділити його на декілька частин. Перше, з чого я хочу почати, це, напевно, з кухні. Мені подобається, до речі, як ця кухонька виглядає, але ми все переробимо. І так, ось в мене є колесо фортуни, на якому я виписала кольори. А ви можете побачити, що кольори не співпадають з кольорами, на яких вони написані, ну, тому що це зробити Unreal, ну, вже як є. Тож, крутимо перше колесо і... жовтий. У нас випадає жовтий. У нас буде жовта кухня. Цікаво. Отже, прибираємо меблі. І буде у нас жовтенька кухня. Почнемо зі стін. Що у нас є такого цікавого в жовтих кольорах? Це не жовтий. Блін, походу будемо обирати реально із того, що, ну, взагалі буде. О, є жовте, є жовте. На плитку це взагалі не схоже. Це більше схоже на просто шпалери. Давай поки так. Ну, це краще. Це може вважатися жовтим? Ми ж обираємо жовтий і його відтінки, правильно? Наскільки це жовтий? Я сама вигадала правила, але не знаю, наскільки вони непохитні. Що по вікнах? А, міняється з цього боку, а мені треба, щоб і з цього мінялось. Доведеться замінювати це вікно. Да, воно не жовте. Ну, блін. Замінюємо вікно. Отлично. Коротше, з кухні я повозилася, тому що, <laughs> як бачите, жовтий тут є, але він мені абсолютно не вписувався під плитку, яку я обрала на стіни і на підлогу. Тому, бачите, що я спочатку обрала. Тут мені захотілося світліший варіант, але я подумала, що, блін, це не жовтий, а мені потрібен жовтий. І я вирішила переробити на жовтий. Мені не сподобався саме цей жовтий, тому що мені не було жовтого холодильника. Ну, тобто, ви бачите, холодильник ідеально підходив лише під стіни, такий, я навіть не знаю, він бежевий, ну, блідо-жовтий, коротше. І я подумала, що цей яскравий жовтий-жовтий абсолютно не підходить під блідо-жовтий холодильник і блідо-жовті стіни. І блідо-жовту печку. Тому мені довелося повернути. Тому я вирішила все-таки не заморочуватися і обрати все в одному стилі, бо я ж хочу зробити красиво, не аби як. Потім я перейшла до фіранок, я потикала, потикала, подумала, не на часі, повернусь потім. І пішла до раковини. Раковину я обрала швидко, таку бронзову, додала трохи тумбочок. Техніка вся, як бачите, теж бронзова. Є з елементами жовтого, але не повністю жовта, тому я вирішила обрати саме такий відтінок жовтого, щоб воно все було більш-менш одного стилю. Далі я перепробувала абсолютно всі витяжки, щоб подивитися, яка гарніше виглядає, сховала сигналізацію і перейшла до ящиків. А тут виявилось, я цього не знала, що ящики можна ставити, ну, тобто є вигляд ящика, але він міняє вигляд на одиночну з тарілками. Ну, коротше, ви бачите на відео. Я так і не зрозуміла, як їм користуватися, бо він в мене не ліп до стін, і я не могла поставити його туди, куди хочу. І, коротше, я возилась з цими ящиками. Як бачите, я дуже наполегливо хотіла втиснути його саме в той кут, але в мене <laughs> ніяк не виходило, я не знаю, як працює цей магніт. Може, я не доганяю, як вони взагалі працюють, ці ящики. Ну, чесно, я здалась і плюнула на нього. Перейшла до декору. Тут знов такі бронзові, бліді речі, звичайно, апельсини я не могла поставити сюди. Перебрала все, що має жовтого такого відтінку, ставила все, щоб воно було затишніше, симпатичніше. Цей кавовий набірчик мені взагалі дуже сподобався, він вписався. Далі трохи повозилась зі стулями, щоб вони були <laughs> саме бліді, а не жовті. Тому що, бачите, стулів жовтих повно, але вони взагалі не вписуються. Вибрала декілька варіантів, бачите, на якому зупинилась. З люстрами я взагалі не парилась, коли я робила іншу кімнату, було якось гірше з люстрами. І мені ще хотілося двері, якісь жовті, але я розуміла, що інша кімната буде іншого кольору. І як мені зробити, щоб вони були і туди, і туди? Ідеальним рішенням було <laughs> взагалі не ставити двері, а поставити просто прохід такого теж дерев'яного кольору. Дерев'яного кольору, супер сказала. Мені захотілося квіточків, але я розуміла, що вони тут вже не лізуть, і мені терміново потрібна поличка. І взагалі я дуже люблю полички. Я їх завжди люблю всюди. Тому подивилася варіанти. Поличка якраз ідеально туди стала, куди не стала шухляда. Я поставила жовтенькі квіточки, бо я обожнюю квіти, не могла не поставити квіти. І шукала якісь жовті картинки. Щось мені хотілося ще додати якогось прям жовтого такого яскравого кольору. Так що я поки ліпила все, що знаходила, а потім, якщо що, міняла. Оці фартушки дуже хотіла поставити, але ну червоний. Червоний взагалі не вписується зайве. Я подумала, ні, у нас має бути все жовте. Знайшла таку картину, теж з апельсинами, мені вона здалася ідеальною. Я точно знала, що вона буде в мене висіти на цій жовтій кухні. Ось така получилась в мене кухонька. Вона дуже мила, дуже затишна. І, якщо чесно, мені подобається, що це не насичений яскравий жовтий, а ось такий більш приглушений, більш блідий. Він реально виглядає затишно, мені дуже подобається. Мені подобається, що я знайшла квіточку жовтеньку. Мені подобається, в принципі, як воно все гармонує, що кольори підібралися дуже схожі. В принципі, майже всі в одному відтінку.
Мені здається, ця кухня вийшла супер. Хоча мені сказали, що це взагалі не жовтий, але я сама ставлю правила. І я сказала, це жовтий, значить це жовтий, все. Далі я перейшла до вітальні, ось така у нас вітальня. Я спеціально одразу меблі не прибирала, щоб ви могли подивитися до і порівняти, що було після. І переходимо до рандомайзера. Я ховаю жовтий, щоб він нам більше не випадав. І який колір у нас? І спочатку у нас випав колір сірий. Але ви просто подивіться на цю вітальню. Вона сіра. Я просто поміняла б, не знаю, меблі з сірого на сірий. Мені здалося це супер тупо. І я перекрутила колесо. Приховала сірий, бо подивилася, що майже весь дім сірий, без кольору, і, ну, це буде не цікаво. Блін. Може, для наступних кімнат я відкрию сірий. Напишіть в коментарях, чи відкривати мені сірий, чи ні. Я вважаю, що це скучно, тому я його скрила. І прокрутила ще раз колесо. І випав синій. До речі, лайк за те, що синій на синьому кольорі. Це заслуговує лайк. Чесно, я зраділа, бо я люблю синій, і це насправді цікаво робити кімнату абсолютно синьою. Тож я поприбрала меблі, і я не хотіла розставляти меблі так само, як вони були розставлені. Мені це здалося дуже скучним. Ну, тобто, просто переставити меблі іншого кольору якось не хотілося. Мені хотілося придумати нове розташування меблів, але, чесно кажучи, перший час я взагалі не мала уявлення, що і де буде стояти, як я бачу цю кімнату. Тож я намагалася про це не думати і почала обирати шпалери. Було багато голубого, але голубий це не синій, ну, очевидно. То я обрала просто синій, просто отакий синій, який ви бачите. Підлогою було трохи складніше, тому що був ніби синій ковролін, що було, в принципі, окей, він був синій, але ковролін у вітальню мені він не дуже подобається. І було багато синьої плитки, яка мені навіть подобалась. Але плитка у вітальню мені подумалося, що це ще гірше, ніж ковролін. Не знаю, для мене плитка, вона холодна і непривітна. А вітальня це має бути якесь затишне, привітне, тепле місце. Тому я проклацала все, <laughs> що є з відтінком синього, зрозуміла, що більше нічого нема. Тож я обирала все-таки між синьою плиткою, між голубим покриттям і між синім ковроліном. Все-таки мені здалося, що темно-синій ковролін більше підходить до синьої тематики. Мені пощастило, були сині двері. Білі двері я залишила. І що цікаво, <laughs> виявляється, вікна теж були сині. Я навіть хотіла повернути їх синім у кімнату, щоб абсолютне занурення було.
Але я так подивилась і подумала, а наскільки тупо те, що коли ти дивишся з кімнати на двір, у тебе все в синьому відтінку, зато з вулиці вас абсолютно прекрасно прозоро видно. Ну, якось нелогічно. То я вікна поміняла колір, але залишила їх на вулиці, хай там буде на вулиці натяк, що це синя кімната. Далі в цьому містечку я одразу зрозуміла, що я хочу якусь офісну зону і трохи, може, чіл-зону. Тому що я так продивилася дім, офісу окремого не було, можна офісний стіл було ставити в інших кімнатах, але мені от прям здалося, що цей куточок відокремлений і якраз супер підійде для такої зони. Як бачите, абсолютно синіх столів в Sims немає, і я обирала між цими двома столами, бо перший мені просто більше подобається, а другий більш синій. І я вирішила продивитися, які все ж таки будуть стільці. І від того, який стілець я знайду і до якого стола він більше підійде, такий я й залишу. Стільців доволі багато було синіх, голубих, але вони були з темними ножками. А в мене світлі двері, в мене світлі рами на вікнах, в мене світлі столи і, ну, сині з темними ножками взагалі ніяк не свистіли. І ось я знайшла стул, який ідеально підходить до другого стола. Скажіть, ну, вони як комплект. І я його і залишила, хоча перший мені подобався більше. Телевізор на стіну я не хотіла ставити. І подивилася все, що є у нас з комодами. З комодами все печально в синьому кольорі було. Ось, в принципі, все, що я знайшла. Я намагалася з одного комоду зробити ніби такий подвійний, але я почала обирати телевізор. Але я побачила оцього пінгвінчика блакитного. І я розумію, що це манюсінький телевізор, який не подивився прямо всією компанією. Але, господи, хто з вас востаннє дивився телевізор? Ну, реально. Я вирішила, що цей блакитний синій пінгвінчик просто має бути. І не треба тоді ламати голову над якоюсь подвійною тумбочкою. Мені одразу сподобалось, що є дивани, дуже симпатичні дивани. Мені сподобалось, що все в одному синьому, знов-таки. Немає майже синій один відтінок, другий, третій, все в таке більш темному, не їдкому для очей. Я не скажу, що стриманому, але ну прям не вирви око. Коротше, як бачите, я намагалась розставляти, поки я просто набирала базу предметів, думала, розставлю їх якось потім, тому що не уявляла, що з ними ще робити. Тут все-таки мені хотілося якесь крісло, щоб воно дивилося в віконце, щоб ти сидів, читав книжечку. Ось знайшла ще один столик синій. Вирішила, що він там личитиме більше, але і від комоди не могла позбутися. Тоді мені прям просився торшер в ту дирку, але, як бачите, ну, синіх торшерів нема. Цей був найліпший, найбільш синій. Бачите, один синій з темною ножкою, а один, що ти недоблакитно-синій, третій, типу, синій з коричневою ножкою. Оцей мені здався найменш броским, а більш підходящим, але спойлер, я його приберу.
Тут в мене прям такі книжечки, синя шафа, яка взагалі не свистіла, але я доставала все, що бачила, а потім думала, потрібно воно мені чи ні. Зазвичай я дивлюсь, о, це надо, о, це прикольно, це не прикольно. Ні, зараз я брала все. Все, що могла взяти, тому що я боялась, що окрім цього я більше нічого не знайду. Штори на вікнах мали бути обов'язково, особливо якщо там телевізор, бо якщо за логікою буде засвічувати телевізор і не буде видно. І штори тут в основному всі сині. Вау, тут я прям кайфанула. Тому мені було легко обрати. В принципі, всі приміряла і подивилася, які мені найбільше сподобалися з усіх. Мені отакі от, такі солідні, товсті сподобалися найбільше. В принципі, нащо робити панорамні вікна, щоб потім їх завішувати шторами, але це питання ми залишимо без відповіді. Тут я ще придивилась маленькі торшерчики. До речі, знайшла непоганий варіант. Він був з золотою ніжкою, яка мені ніби не дуже личила, але він був прям синій, набагато краще, ніж той великий. Обрала між більш круглим і більш видовженим, обрала тому, у кого ножка блідіша і менш виділяється. Думала, що ж вмістити в ту кляту дирку, бо та дирка не давала мені спокою. Все-таки вирішила додати ще туди столик з книжечками. Це типу ти сідаєш сюди і береш книжечку і просто дивишся в вікно і читаєш. Не знаю, спостерігаєш за пташками, може. Я люблю читати, дивлячись на природу, наприклад. Комп'ютери не сині, це було очевидно, і я думала, ставити чорний комп'ютер з синіми полосками чи ні. Вирішила, що обійдуться без комп'ютера, бо вони не сині. Ну, планшет теж не супер синій, але він хоча б намагався, розумієте? А комп'ютери навіть не намагалися, вони не заслуговують на те, щоб стояти в моїй красивій синій кімнаті. Коли почала декорувати кімнату, почала наповнювати за тим же принципом все, що бачу синє, додаю, а потім вирішую, потрібно воно мені чи ні. Я поки з вами балакаю, мене чай охолов, блін. Тут мені хотілося додати килимок, а не могла спочатку зрозуміти, <laughs> який краще, той, який мені подобається більше, чи той, який більше схожий на синій. Потім думаю, килимок поставлю в інше місце, до дивану, і розумію, що воно мені не свістить. Коротше, щось представляла, представляла і вирішила, що це наїскось, кому надо це наїскось. Будемо по класичній сітці розставляти меблі. І, по-моєму, воно і виглядає краще. Тож розставила килимки, там, де книжечки, там взагалі мені подобається. На щось поставила сумку з грошима. По-перше, бо вона була. По-друге, ну хай одразу знають, що тут не пальцем ділані люди живуть. Вирішила, що сім'ї, які тут будуть жити, будуть архітекторами, і їм не потрібен комп'ютер. У них є чертеж і планшет на випадок, якщо треба, я не знаю, калькулятор чи, не знаю, в Google зайти. Так що рішення пустого стола я знайшла. Я знайшла синю біту на випадок, якщо ваші гості дуже сиділися довго. І вирішила покласти її прямо недалеко від дивана, щоб ну далеко ходити і не треба було. Машинку синю думала ставити, не ставити, але я максималіст, я люблю хлам, я люблю більше деталей, тому я поставила, вона якраз типу Щоб книги, знаєте, не розвалювались, не падали, вона їх прижимає. Мені так сподобалась ця картина, бо вона так вписується, вона такого кольору якраз, красивого синього з білою рамочкою, перегукується з усіма меблями, з цим столиком. Ну, але вона мені, ну, типу, вообще не канає. Ну, типу, вообще вона сюди, яким боком би вона тут з'явилась. В общем, тулила, тулила, прибрала. Мені так сподобався цей челік, ну, тому що він синій, і я вирішила його помістити в свою чил-зону. Мені здається, це просто дуже мило. Це її ніби робить не такою скучною. Далі в мене почалася епопея з квітами, бо, ну, я люблю квіти, я не можу без квітів. Я почала шукати якісь квіти. Я розумію, що квіти, ну, самі по собі, це листя зелене. Ну, яким боком тут взагалі зелене? Ну, воно так добре підкреслює цю кімнату. От подивіться, як тут воно красиво стоїть, я не знаю, мені дуже сподобалось. І так, це протирічить моїм же правилам, коли я кажу, що телевізор чорний і, я не знаю, комп'ютер чорний чи сірий, він не вписується, а зелене листя вписується. Так, я вважаю, що воно ідеально вписується. Коротше, я тулила, тулила, я все намагалася знайти. Знайшла оцю синю кракозябру, все її хотіла кудись поставити. От <laughs> у мене просто манія на рослини. В кінці кінців здоровий глузд переміг. І я подумала, що ця синя кракозябра, оцей синій якийсь незрозумілий кактус, взагалі, ну, якась діч. І я все-таки вирішила його залишити, але в зменшеному форматі на столі. І ще в навиках я знайшла синю скрипку, яка ідеально доповнювала вітальню, тому що тут було ще чимось зайнятися, якраз біля чил-зони, таку прислонену до віконця. Я вважаю, що вийшло супер. Ось така вітальня, чесно, я очікувала, буде гірше. Мені прям подобається, особливо ці рослини. А, як мені вони подобаються і доповнюють. Єдине, що колонка. Колонка мені взагалі не вписується, це єдине, що... Блін, я зараз помітила, що в мене картина з червоною божою коровкою. Ну нічого. Головне, що є бита на два випадки. На перший випадок, якщо до вас вірвуться грабіжники, чого, на жаль, у четвертому сімсі немає, або якщо ви вже втомилися від гостей. То, що така кімната, блін, мені подобається, <laughs> я задоволена. І, до речі, коли я починала робити наступну кімнату, то я помітила, що я зовсім забула про освітлення. Почала шукати якісь сині люстри і зрозуміла, що нічого адекватного немає. І тільки оці стандартні сині плоскі. І чесно, я їх не хотіла, бо це банально. Я їми завжди користуюся в своїх іграх, бо я не люблю, коли люстри маячать, вони мені типу заважають. Але хотілося все-таки зробити щось красиве і реалістичне. Але, на жаль, крім них, ну, нічого синього не було. Довелося використовувати саме їх. Ще я обирала між якоюсь настінною лампою і знайшла оці гірляндочки, оці зірочки голубі. І мені так хотілося їх кудись присунути. І я знайшла, куди їх присунути. Не знаю, мені прям дуже подобається. Прям такий Новорічний настрій. Не знаю, якраз гірлянди під Новий рік супер. Мені дуже подобається, я дуже задоволена, що я їх туди присунула. І ось ми переходимо до третьої кімнати, такий малесенький туалет без ванни, тільки туалет, раковина, я так розумію, більш гостьовий. І я кручу колесо фортуни, і мені випадає червоний. З чого я почала? З дверей. Неочікувано. Так, мені одразу треба було поставити червоні двері. Не знаю, як я буду виходити з ситуації, що в мене ще є столова, в яку виходять червоні двері, які не свистять. Можливо, мені доведеться їх прибрати, бо, ну блін, якщо столова буде біле і червоні двері, не знаю, пошукаю ще варіанти, але я вирішила, що розберусь з цим після. І знаєте, а з червоним кольором дуже багато варіантів, я навіть сильно не шукала. Що плитку я одразу обрала, яка мені сподобалась, що на низ мені дуже подобався цей червоний паркет. І ви скажете, який паркет, яке дерево ванну, надо плитка. Але тут немає самої ванни, тут тільки туалет, раковина. Я подумала, що в принципі дерево підійде для такої ванної кімнати. Навіть вікна червоні, їх повно, прикиньте. Так що в мене був вибір лише між червоним і білим, і червоним, і чорним. Вирішила все-таки знов зроблю вибір по тому, який у нас буде туалет і раковина. Очевидно, що вони були білі. Туалет написано, що він розовий, але чесно, він такий собі розовий. Коротше, довелося обрати вікна білі. Чому мені подобалися й чорні. Раковини навіть дві червоні, до речі, були, так що було з чого вибрати. Мені ще сподобався такий варіант з цими вікнами, але дуже класно, коли ти сидиш на унітазі, а з вулиці тебе видно. Оце вікно зірочка, чи як його назвати, мені сподобалося. Ігріве. Не знаю, чого ігріве. От у мене таке враження. Як бачите, ну тут навіть обирати не треба, тобі вже пропонують червоні тумбочки, червона раковина, ну туалету червоного не було. Коротше, я трошки похімічила, попереставляла, подивилася, як все логічніше розставити. Обрала ось таке розташування. Навіть з дзеркалами, ну, проблем не було. Був реально вибір з червоними дзеркалами. Якщо чесно, дивуватися не треба, тому що все-таки червоний – це доволі розповсюджений колір. Був в мене варіант між дзеркалом ось тут на стіні довгим, воно мені просто більше подобалось, і ось цим дзеркалом з поличками, бо іншого адекватного дзеркала не було в ту зону. Все-таки обрала більш логічніший варіант і зробила над раковиною. Червоні рушники, він навіть такий вишневий, дуже красивий колір. Червона мильниця, ну ви бачите, навіть такі деталі. Хотіла ще прилепити рушник, зрозуміла, що він великий, але я знайшла маленький, який прилепила, і він, по-моєму, ідеально вписується. Продивилася усе, що є.
Вишневі прикольні свічки, але ну, come on, які свічки? Ладно, ще там, де ванна є, а тут, ну, ні. Довго думала, ліпити їм туалетний папір чи не ліпити. Бо туалетний папір навіть не натякає на червоний. І я подумала, ну все, обійдетесь без папіру, уявимо, що це біде. Але все-таки жалилась, зробила виняток для туалетного паперу і приклеїла їм його. З освітленням теж не було проблем, мені сподобалися такі фонарики, хотіла їх кудись приліпити, ну тут вже аби приліпити. Не знаю на що. Одразу побачила норм червону люстру, подумала, що ці фонарики нафіг не потрібні. Знайшла отаку наліпку, мені здалося, на двері воно <laughs> виглядає прикольно. І знайшла оцю класну картину, яка мені дуже сподобалася, і вона просто мала бути в моєму туалеті. Не знаю, мені дуже сподобалась ця картина, червона, трохи зухвала. Коротше, прибрала я то галіме вікно, да, воно мені вже галіме, воно вже мені не подобається, <laughs> поки я дійшла до цього моменту. І, о боже, я зайшла в квіти, і я знайшла червону розу. Так в неї зелене листя, так в неї біла ваза. Плювати. Червона троянда просто повинна бути в моєму червоному туалеті. Просто подивіться, наскільки вона вписується і як гарно вона тут виглядає. В общем, огляд на цю кімнату, вона така доволі дерзка. Ну, це саме через колір. Але, знаєте, от від неї віє таким клубним вайбом, але, ну, все одно вона, я не скажу, що виглядає по-домашньому, але, знаєте, ніби і може бути в жилому будинку у когось. В принципі, вона не настільки нереалістично пафосна, на мій погляд. В общем, така кімнатка вийшла, в принципі, прикольно. Мені сподобалось. Мені сподобалось, що дуже багато червоного і було з чого обирати. Вийшовши з цієї кімнати, я побачила синю, я аж така: стоп, що? У мене трохи ерор, і, блін, а це виглядає прям прикольно, коли ти переходиш з кімнати в кімнату, і вони всі прям одного кольору. Мені дуже подобається, і я з задоволенням зроблю ще наступні кімнати. Ну, прям класно. Скажіть, прикольно виглядає. Тому, якщо вам сподобалося, пишіть коментарі. Я дуже-дуже-дуже тішуся вашим коментарям, мені дуже приємно. І я розумію, що мені є для кого знімати, монтувати, нарізати і в цілому старатися. Так що, якщо вам не лінь, напишіть коментар, поставте лайк, я дуже вдячна і до нових відео. Всім па-па!